Що це за мандрівка, якщо ми нічого не досліджуємо?
Ми досліджуємо печери.
Мені набридли печери. Бачите, тут краще. Ой, тут жовте коло значно яскравіше.
Просто ми були в печерах довше, ніж назовні.
Ей, почекайте мене.
Потрібна допомога. Може, це тобі допоможе.
Тут невисоко.
Твоя правда. Я тут ще не бував.
Для цього ми й мандруємо.
Гей, це місце мені щось нагадує.
Може, ти тут була раніше?
Може, і була, але там, де я була, у Великій долині, були і ви.
Це місце мені не знайоме. Ні-ні-ні. Червоний кіготь.
Тепер я згадала це місце. Це таємнича далечінь. Біжімо!
Новий день — це нові відкриття.
Новий день — це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
Не залишать нас друзі. Ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Втеча з таємничої далечині. Автор сценарію Джек Монако. Режисер Скотт Гемінг.
Назад у таємні печери.
Під цими деревами він нас не знайде. Чудова ідея, малий.
Пітрі щось бачить.
А це не почекає.
Ні, ідіть за Пітрі.
Гарна ідея, Пітрі. Ходімо.
Оце і є гарна ідея. Вона дуже страшна.
І вузька. Точно. Вона надто вузька для червоного кігтя.
Гамчику, годі нас затримувати. Ух, це було небезпечно.
Ми в безпеці. Поки що. Поки що може закінчитися швидше, ніж ми думаємо.
Тут вони нас не побачать. Але у Гримуна і Скрипуна хороший нюх.
Ми врятуємося, якщо будемо триматися разом.
Так, разом.
І вони з'їдять нас усіх разом.
Цікаво, де вони зараз?
Я перевірю.
Будь обережний.
Землетрус!
Друзі, де ви?
Можеш сказати ще раз?
Де Гамчик?
Дакі теж не видно.
Гамчику! Дакі!
Ми тут. Що ви робите на горі?
Ви цілі?
Думаю, так. Ми не поранилися.
Землетрус нас трішки потрусив, але ми цілі.
Ми позбулися гримуна. Усе гаразд, якщо не зважати на те, що ми тут. І не можемо спуститися. Ні-ні-ні.
Має бути інший шлях до цього виступу. Завжди є інший шлях. Якщо тільки це не єдиний шлях. Не хвилюйтеся, ми знайдемо шлях.
Мені не подобається бути так високо. Ні-ні-ні. А я думаю, це чудово. А до того ж, друзі нам допоможуть. Не дивися. Він нас не з'їсть? Він застряг у камінні. Ми у безпеці, поки ми далеко від його кігтів. І його зубів. Тут небагато місця для нас, гримуна і його зубів. Мені не подобається бути так близько до гострозуба. Тобто до злого гострозуба.
Здається, ми вже йшли цим шляхом.
Дурний землетрус змінив усе.
Він допоміг позбутися гримуна. Тож тут є і хороше, і погане, інакше не буде нічого.
Ще один.
Ідемо швидше.
Ми йдемо там, звідки прийшли.
Шлях, яким ми йшли, ще небезпечніший.
Ходімо.
Не підходь до краю, Дакі.
Так, малюки, я не з'їм вас, якщо ви впадете.
Ти її не з'їси. Що він сказав? Сказав, що я малюк.
Хочеш з'їсти її сам?
Ні, вона моя подруга. А тепер що він казав? Він не вірить, що ми друзі. Так, ми повернулися туди, звідки прийшли. Чудово, ми ходимо колами.
Це добре, але Гамчика і Дакі тут немає. Треба повертатися назад.
Але не без наших друзів.
Вони на виступі скелі. Я не знаю, як їм допомогти.
І я не знаю, але ми знайдемо шлях. Ця дорога допоможе пройти до них. Тоді ходімо.
Я знаю, що це нерозумно, але я б хотіла йому допомогти. Він швидше нас з'їсть. Це ж гострозуб. Це те, що вони роблять. Ти теж гострозуб, але цього не робиш. Йому дуже боляче. А вже ж, на його хвості каміння. Дай їй спокій! Ти просто хуліган! Я не дозволю її скривдити. Я тебе зупиню, я це зроблю. Усе буде добре. Тримайся міцніш. А раптом доведеться сидіти тут усю ніч. Гострозуб Гримун дуже страшний звір. А ми надто маленькі, щоб він нас тут не з'їв. Дакі, не бійся. Певен, друзі уже йдуть.
Будь поряд зі мною. Ми справимось з бідою. А друзі нас знайдуть. Вони вже йдуть.
Сюди! Коріння і гілки завадять Червоному Кігтю. Біжіть!
Літлфуте!
Швидше!
Ми злякалися за тебе, Літлфуте.
Пробачте, коли я побачив, що Скрипун валить дерева, в мене з'явилася ідея.
Гарний привід бути з'їденим.
Дерева допоможуть врятувати Гамчика і Дакі. Не дуже гарний привід бути з'їденим.
Сподіваюся, вони скоро прийдуть.
Твої друзі не повернуться, малий гострозубе.
Замовкни! Він знову назвав тебе малюком? Так, і він не вірить, що друзі нас врятують.
Ви зовсім самі.
Але друзі завжди допомагають друзям. Мабуть, не у таємничій далечині.
Навіщо комусь допомагати такому малому гострозубу?
Востаннє кажу, я не малий.
Ось чому Пітрі не любить мандрувати. Піти у мандри не наважуся. Наважуся, наважуся. Якби я з вами не пішов, мене б тут не було.
Хоробрим, Пітрі, треба стати, щоб друзів своїх виручати.
Вони ж бо виручать і тебе.
Так і є.
Ходіть швидесенько за мною. Я поведу вас за собою. Ми будемо там, де треба нам. То швидше в мандри вирушаймо. На поміч друзям поспішаймо. Хоч і не знаємо, що нам мудрувати.
Ми йдемо наших друзів рятувати.
І все-таки я мушу мандрувати. Ну от, заплутані дерева привели нас до скелі.
Молодчина, Рубі. Рано мене хвалити. Ми ще не врятували Дакі і Гамчика.
Мені шкода, що тобі боляче. Але мені зовсім не шкода, що ти не можеш нас з'їсти. Ні-ні-ні. Він сказав, що я малий. Його правда. Якщо він звільниться, я не зможу нас захистити. І врятуватися звідси. Я надто малий для таких справ. Тобі шкода, що ти маленький, але ти маленький лише зовні. Всередині ти такий великий, що я почуваюся у безпеці. Так.
Гей! З вами все гаразд?
Вже так.
Я бачу за вами гримуна.
Не хвилюйся, він нас не зачепить. Може, це інший гримун? Він до нас не добереться, він застряг.
Я буду якнайдалі, про всяк випадок.
Ми вас врятуємо. Теж про всяк випадок. Оце Спайку. Назад, друзі!
Вийшло! Дерево стане місточком.
Так, ура! Ми показали гримуну, хто тут великий. Може, наші друзі менші за Червоного Кігтя, але вони завжди допомагають, бо вони великі усередині.
Бачу, ти переміг, малий гострозубе.
Гамчику, що ти робиш? Стаю великим гострозубом. Я чиню добре, тож не їж мене. Решту можеш зробити сам. Будь ласка. Ми врятовані.
Привіт!
Я дуже рада, що я з тобою. З усіма вами, так, так, так.
Ми будемо ще більше раді, коли опинимося в іншому місці. Вдома.
Червоний кіготь.
Швидше!
Дивіться, Червоний Кіготь наближається. І Скрипун теж. Та ще й Гримун.
Біжімо!
Вони пішли. Я думав, Червоний Кіготь і Гримун нас схоплять.
Я теж.
Саме звідси ми вирушили в мандри.
Спершу найменший. Це я. Так, так, так.